Закон викликав чимало дискусій. Про це ми і будемо сьогодні говорити. З нами на зв'язку гість – це пан Михайло Цимбалюк, народний депутат України від фракції «Батьківщина». Пане Михайле, вітаю вас.
Бажаю всім здоров'я.
І наскільки видно з результатів голосування, ви голосували проти цього закону. Поясніть, будь ласка, свою позицію. Чому?
Ну, ми мали дуже довгу дискусію з віце-прем'єром Чернишовим, який був у нас на засіданні фракції. Ну, по-перше, у нас стаття Конституції, четверта стаття Конституції говорить, що українське єдине громадянство. Тобто потрібно або змінювати Конституцію, а в разі, вже якщо підпише президент цей закон, який ухвалила Верховна Рада, то це він буде антиконституційним.
Пане Михайле, а тут я хотіла би додати, тому що я теж, звісно, читала різні коментарі, оцінки і юридичні в тому числі.
Так.
І є такі трактування, зокрема, от як пояснюється, коли ухвалювали Конституцію, що мали на увазі в цьому аспекті. Тобто принцип єдиного громадянства виключає можливість існування громадянства адміністративно-територіальних одиниць України. Тобто, умовно кажучи, не може бути в Україні громадянства Криму, громадянства Сходу там, чи якихось там областей. Так? І ще ось таке було пояснення, що громадян України, якщо набув громадянство або підданство іншої держави, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Тобто ось такі як трактування, і саме ось через них не вважається, що ось цей закон, він суперечить Конституції.
Ну, насамперед, дуже важливо, щоб Конституційний суд дав своє тлумачення. Поки що немає такого тлумачення, і справді я з вами погоджуюсь. Багато правників, ті, які займаються конституційним правом, по-різному це трактують. Але за роки незалежності справді ніколи не було спроби саме ухвалити закон про таке множинне громадянство. Це дискримінаційний закон до тих українців, які проживають на території України. Чому? По-перше, ті, хто проживають за територією України, в інших державах, вони не мають обов'язку за цим законом захищати свою державу. Це не дискримінація по відношенню до тих, хто сьогодні живе в Україні. Чоловіків призовного віку. Дискримінація. Наступне. Ті громадяни України, які отримують паспорт, я маю на увазі на сьогодні іноземці, вони не сплачують, і навіть ті українці, які не від хорошого життя поїхали з України, вони не будуть платниками податків в український бюджет. Це не дискримінація тих, які проживають тут. Я вже не кажу про те, що вони не піддаються ні ракетним, ні дроновим атакам, по крайній мірі, на сьогоднішній день. Питання є, вони не сплачуватимуть податки в український бюджет. Тому що там, де вони проживають, там національне законодавство зобов'язує бути резидентом тієї держави. Наступне, але вони матимуть право користуватись всіма благами громадянина України, бо це зобов'язує Конституція. Наприклад, купляє громадянин України з множинним громадянством, проживаючи в Британії, купляє житло в Києві. Він матиме це право? Матиме. Купляє землю в Україні, але не сплачує податок, верніше, не хоче отримати пільги на комунальні платежі, тому що він не має доходу в Україні. Він буде користуватися пільгами? Так. Він буде отримувати субсидію від держави податки, які він не сплачує. Наступне. Досягнувши пенсійного віку, Верховна Рада ухвалила цей законопроект. Ми визнаємо, що громадяни України, які проживали в інших державах і там працювали і сплачували єдиний соціальний внесок, досягнувши пенсійного віку, вони беруть довідку з тієї держави, і в Пенсійний фонд України зобов'язаний їй виплачувати пенсію. Це справедливо по відношенню до тих громадян України, які зараз працюють, в Україні проживають, сплачують єдиний соціальний внесок. Тобто їхні гроші будуть використовувати ті громадяни, які проживають.
А якщо врегулювати ці моменти, можливо, їх варто просто допрацювати. Я що маю на увазі? Тобто, якщо людина справді перебуває, ну тобто це, наприклад, навіть не ті громадяни України, які виїхали під час повномасштабного вторгнення, хоча про них ми ще окремо, звісно, поговоримо, а навіть представники діаспори, які вже тривалий час, наприклад, живуть, і от за цим законом, згідно з ним, вони теж мають право на отримання українського паспорта, якщо у них пряме етнічне походження українське. Ось, і якщо вони там сплачували податки, тобто оцей закон не передбачає регулювання, що ну тоді і там вони і пенсію мають отримувати, а не в Україні.
Ні, вони можуть отримувати пенсію в різних державах, і в тому числі в Україні. Це неможливо допрацювати, бо це буде дискримінація громадянина України за місцем проживання у даному випадку. Через те, що стосується діаспори, ми навіть вносили пропозицію, можливо, розглянути почесне громадянство. Це би було зовсім інше. Так, бо діаспора багато років піднімала це питання, що вони хочуть мати паспорт громадянина України, як, знаєте, така візитівка, не маючи ніяких зобов'язань. Це зовсім інша річ, коли ми кажемо про поєднання українців, які проживають в світах, з множинним громадянством. Це дуже, на нашу думку, дуже серйозний прецедент. Бо ті громадяни України з множинним громадянством будуть мати право обирати владу в Україні, тобто голосувати, будуть мати право обраним обиратися в органи влади. Через те в майбутніх органах влади ми маємо очікувати людей, які ніколи не народилися і ніколи не проживали в Україні. Наступне, ті громадяни будуть мати право претендувати на державні посади.
Не проживаючи до цього в Україні, не знаючи менталітету, крім історії. Наступний ризик, коли сьогодні ми бачимо, що, по-перше, цим законом передбачено, що Кабінет міністрів буде складати список тих держав, громадяни яких будуть мати право отримувати оце множинне українське громадянство, навіть не відвідуючи Україну, досить буде онлайн заповнити анкету, поспілкуватися в посольстві чи в консульстві України, в тій державі, де вони проживають, і вони вже автоматично отримують паспорт громадянина України. У нас сьогодні є ризик, справді, і потреба робочих рук. Ми не знаємо поки що Кабінет міністрів, які держави внесе в цей список, крім європейських. І в нас є ризик, що, наприклад, Бангладеш, і за цим законом може бути такий варіант, що громадянин Бангладешу приїжджає в Україну, отримує тільки посвідку на тимчасове проживання, потім виїжджає в Британію, там народжує дитину, і дитина є громадянином України. Тоді має право повністю приїжджати, користуватися благами тощо.
Ну, там ще цей список, наскільки я розумію, він буде врегульовуватися, тобто там країни дружні і недружні до України, тобто буде він ще розглянутий.
Так. А які, от назвіть мені, які... Ну, там є виключення Російська Федерація і Білорусь. Тепер, який ще ризик? Ризик на основі того законопроекту, що, наприклад, громадяни Німеччини, яких ми поважаємо, вони одні з найбільших прийняли внутрішньо переміщених осіб України, які потім стали туди переїжджати, не від теж хорошого життя, вони захочуть стати громадянами України. Подадуть відповідні документи. А де є гарантія, що ті громадяни України, верніше Німеччини, не були раніше, не проживали в Казахстані, а там велика кількість німці, так звані казахські, які там були на поселення, росіяни. І вони ж будуть обирати владу в Україні. Яку вони оберуть? Де є гарантія, що громадяни, які проживали, а таких фактів є безліч, на території, які зараз не підконтрольні, Донецька, Луганська, Криму, вони через невідомо яким шляхом потрапили в Західну Європу, багато з них через Росію, і вони матимуть право за цим законом, бо вони мають цей паспорт, вони і будуть також обирати владу в Україні. Де є гарантія, що їх не набереться дуже багато?
таких осіб, які захочуть в Україні обрати не зовсім ту владу, яка є демократичною і проєвропейською, наприклад. Тобто цей закон несе багато ризиків. Ми вважаємо, що він був ухвалений поспішно, і він не вирішує проблему, так як написано у пояснювальній записці, що він вирішує міграційну проблему і проблему народжуваності. От скажіть мені, от я не можу знайти пункт, який би вирішував проблему народжуваності в Україні.
Ну, мені здається, що під час того, коли в Україні активні бойові дії, то навряд чи це можна вирішити до закінчення війни цю проблему. Пане Михайле, таке до вас запитання. І все ж таки, да, що стосується, за даними НБУ, таких людей 7 мільйонів українців. І я особисто теж маю знайомих, які виїхали за кордон, особливо у кого діти, один чи двоє, таких дуже багато сімей, і які наразі залишаються за кордоном, ну, тому що в Україну повертатися наразі небезпечно.
Так. Так.
В який спосіб їх тоді утримати? Тому що ми розуміємо, якщо це можливо, ну, там ще для більш старшого покоління є оцей мотив зберегти українське громадянство, зберегти український паспорт, і якби це становить таку суттєву цінність, то діти, які вже будуть пам'ятати з маличку лише Європу, для них, напевно, не буде мотивацією залишитися громадянами України, і в такий спосіб Україна може втратити справді мільйони людей. Як тоді це врегульовувати? Чи були якісь ще пропозиції, в який спосіб це можливо зробити?
А хто сьогодні цих громадян, які поїхали за кордон, громадян України, заставляє припинити громадянство? Ніхто.
А якщо їм будуть пропонувати в Європі, вони вже там живуть якби четвертий рік, і потім...
Вони залишаються. Так. Так. Таких велика кількість. Я вам приведу приклад Закарпаття. Ви знаєте, що там не 100 тисяч, а значно більше отримали угорський паспорт. Хтось їх заставляє вийти з українського громадянства? Ні. Вони залишаються громадянами України. Багато хто працює в Закарпатті, розмовляючи і угорською мовою. Для декого це є рідна мова, для декого не рідна.
Ну і це давня досить історія, тобто це навіть не зараз з'явилося це явище, це завжди так було, мені здається, на Закарпатті.
Так. Не завжди, але останніх років 15 дуже активно це почав.
Так.
Тобто, мабуть, не в тому справа. І це не спонукає. Ну, якщо ми хочемо мати кількість українців у світах, то ми і так маємо. Тут треба йти шляхом розвитку українських громад за кордоном.
Тут треба працювати з нашими міграційними спільнотами, їх підтримувати, розвивати і виділяти кошти держави для розвитку там і збереження українських традицій. Хоча, дякуючи нашій діаспорі Сполучених Штатів, Канади, Аргентини, у нас збереглися більшість традицій, які були вивезені людьми перша, друга, третя хвиля міграції. На жаль, так є. Частина культури такої залишилась в західній частині нашої держави, а решту, дякуючи нашій діаспорі. Через те тут, мені видається, треба йти іншим шляхом. Це не буде залежати від того, що людина таким чином збереже зв'язок з Україною. Не це, не книжечка, не громадянство зберігає зв'язок з державою. А те, що держава створює умови для того, щоб наша діаспора могла за кордоном організовуватись. Завдання держави створювати умови, щоб на рівні національному, як це відбувається в Польщі, можна було вивчати свою рідну мову. Бо не є таємниця, певна частина з тих, хто виїхали за кордон після 22-го року, не всі і розмовляють українською мовою і знають її. Так склалось історично, з яких територій виїжджали люди. Через те мені видається, що це не той шлях. І тут важливо, я погоджуюсь з вами, що ще зробити. Можливо, команда уряду відчує перші проблеми, які підуть, інформація про які піде від дипломатів, і будуть ставити певні запобіжники. Бо справді, коли ми говоримо з людьми, які фахово займаються проблемами зайнятості людей і вивчення оцих міграційних процесів трудової сили робочої, то вони кажуть, що Україну може чекати прихід націй далеко не європейських на ринок праці, бо це потрібно дешева робоча сила і не завжди християнське. А це виклик, з яким стикнулася вже Франція, та ж Німеччина тощо. Тобто тут
Ну і можна почути такі думки експертів, що в Україні є два шляхи: або повертати людей з-за кордону, або приймати мігрантів. Якби і ось це та даність, з якою Україна, ці виклики вже сформовані на сьогоднішній день, незважаючи на те, що війна ще триває і триватиме ще, ну, напевно, певний час, а то й довгий час, так ось, а виклики ці є вже сьогодні. А люди сьогодні з-за кордону не повернуться.
так, і сьогодні, а завтра можуть тільки повернутися. Ну, по-перше, це перше питання вони ставлять в результаті опитувань, це безпекова ситуація.
Друге – це місце життя, проживання. Бо хто виїхав з Донеччини, з Луганщини, куди повертатись, та не тільки з тих регіонів. Третє – це місце праці. І так люди, ну, певна частина там працює. І ті, хто там працюють, а діти навчаються, то, на жаль, Україна шансів вже менше їх повернути. Через те тут потрібно вживати заходи і однозначно готуватися, щоб Україну, хто сюди приїде, а потрібно буде працювати, відновлювати нашу державу. Але ще раз підкреслюю, треба зберігати зв'язок з українцями за кордоном, але не тільки таким шляхом.
Пане Михайле, ще є от такий факт, теж досить цікавий. У Європейському Союзі немає жодної країни, де подвійне громадянство було б заборонене, наприклад, так? І тобто там ці моменти якось регулюються. Можливо, Україні теж варто подивитися на практику Європейського Союзу для того, щоб оці всі ризики, про які ми сьогодні з вами говорили, щоб їх унеможливити.
Однозначно, більше того, аналогічного закону, який ухвалила Верховна Рада України, немає в жодній країні, де є множинне громадянство. Я вже не кажу там про класичні демократії, такі як Сполучені Штати, там взагалі це особливо. Через те, так, потрібно було вивчати такий досвід європейських держав. Чому автори, чому урядовці пішли саме таким шляхом, це, мабуть, потрібно їх питати. Шлях непростий, ми про це попереджали, і ми пам'ятаємо, як було з тими варіантами, якими Верховна Рада набила гулі. Згадаймо закон про гральний бізнес і чим це закінчилось, а ми попереджали там про інші закони, де пішли не тим шляхом, про суддівську реформу, про наглядові ради. Тобто тут потрібно було дуже й дуже зважити, першим робити такі кроки. Але ще раз підкреслюю, ніхто не сумнівається, і це виклик для всіх, і для влади, і для опозиції. Як зберегти контакт з українцями, які виїхали за кордон? І друге, як створити умови, щоб вони сюди повернулися? От скажіть мені, я думаю, ніхто, і ви такі питання задаєте, як журналісти, як цей закон допоможе повертати громадян України в державу? Ні, він не вирішить.
Ну, якщо рішення залишитися ухвалене не в Україні, так, то, ну, напевно, жодним чином не сприятиме, але, можливо, є різні варіанти розвитку подій, бо не всі люди адаптовуються за кордоном, будемо чесними, деякі досі просто отримують соціальні виплати, і в них, якраз от у таких країнах, наприклад, як в Європейському Союзі, в них не зацікавлені.
Так. Так.
А ті, хто адаптувалися, у кого діти вже інтегруються поступово і так далі, які є справді цінною кваліфікованою робочою силою, то тих Європейський Союз навряд чи буде зацікавлений віддати Україні.
Так. Так. Так, і це проблема, тому що Європейський Союз, більшість європейських держав відчули Що таке мігранти з Середня Азія, там африканські держави, а що таке мігранти з України, які є слов'яни, які є високоосвічені в більшості люди з достатньою освітою і з бажанням якісно працювати. Через те так, сьогодні за наших мігрантів йде боротьба. І ми бачимо, як ті люди, які поїхали з Польщі в Німеччину, що більшість з них там все-таки осідають. Ви вірно кажете, ті, хто хоче працювати, ті, хто, як кажуть, має фах, або навіть не має його, але хоче працювати, то вони будуть мати там постійно прихисток і шанси залишитися назавжди. Як наявність українського паспорта їх залишить зв'язок з Україною, я відповіді дати не можу. Бо я ще раз підкреслюю.
Пане Михайло, а ще наостанок таке до вас запитання.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви особисто або, можливо, інші представники вашої фракції, чи, можливо, ви знаєте конкретних народних депутатів, будете ініціювати внесення змін до цього закону?
Ну, ми, по-перше, дочекаємося. Можливо, є надія, що президент його ветує, тому що справді є певні ризики і є різні думки. Можливо, команда президента дослухається і запропонує ветувати і вже внести певні зміни. Якщо ні, однозначно ми тоді побачимо, як він буде вже адаптований до реалій, і тоді будемо пропонувати внесення змін. Однозначно. Я думаю, що і сама влада, і представники монобільшості, як тільки цей закон запрацює, і дипломатичні, консульські служби зіткнуться з реальною проблемою, що справді можна стати громадянином. Ми говорили за одну категорію, тільки тих.
Так, їх там дуже багато, на це не вистачить, на жаль, ефіру.
Так. Так, бо справді я погоджуюсь, що треба захищати українців, які сьогодні не в Україні. Але є інші лазівки, коли з тих третіх держав, а не виключено, що уряд піде на зустріч і буде в цей перелік включати такі держави. А там не потрібно голосування парламенту, там потрібно голосування членів уряду. Прийдуть, наприклад, хтось з міністрів і напише доповідну записку, що для такої-то галузі потрібно громадяни, наприклад, азіатських держав, які мають досвід там в ткацькій промисловості. Будь ласка, відкриємо таку-то, таку-то державу для робочої сили. Через те я думаю, що однозначно удосконалення і зміни в діюче законодавство, якщо воно стане законом, буде.
І дипломати, і консули будуть вносити такі пропозиції, і уряд, який має право законодавчої ініціативи, буде вносити їх. Якщо ні, ми також будемо працювати з представниками наших діаспор, яким ми вдячні за ту підтримку, особливо під час широкомасштабної війни. Перша хвиля, як вони давали можливість проживання нашим людям, які втікали туди. Друге, що вони збирали кошти.
Так, українська діаспора – то насправді велика сила. Дякуємо вам.
Так, і вони допомагали фронту.
Дякуємо, що сьогодні змогли до нас долучитися. Вже мусимо завершувати нашу програму. Михайло Цимбалюк, народний депутат України від фракції «Батьківщина», був з нами сьогодні на зв'язку. На цьому ми закінчуємо наш випуск. За QR-кодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете подивитися ще більше наших програм на YouTube-каналі. Залишайтеся з нами і до зустрічі.